Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, готуючись до святого посту, ми сьогодні читаємо притчу Господа нашого Ісуса Христа про митаря і фарисея, про гординю і смирення перед Богом. В дні жорстокої війни безжалісного ворога, який прийшов на нашу землю, ми повинні перемогти. І якою буде чим ми переможемо будь-якого ворога? Написано в Євангелії: постом і молитвою перемагай зло. Ми розуміємо, що до нас прийшли, щоб вбивати нас. Ось уже 2 роки нашу землю топче безжалісний ворог. Лється кров людська, страждає вся Україна, наші діти, матері, воїни стоять на передовій і захищають нас. Ми ж молимося, молимося за перемогу. І я запевняю вас, постом і молитвою, до якої вже долучиться мужність наших воїнів, зброя і твердість духу, ми переможемо. Саме тому ми повинні постувати зараз вдвічі більше, вдвічі щиріше і сильніше, ніж раніше постували, щоби перемогти зло, те, яке прийшло на нашу землю, і те зло, яке є в нас всередині. А це, перш за все, гординя.
Гординя, з якої почався гріх на землі від Адама і Єви. Гординя, від якої почалася людська історія із братовбивства, коли Каїн убив Авеля. Гординя, якою почалася і сьогоднішня війна, не 2 роки назад, і не 10 років назад, століттями наш сусід в гордині своїй, в пихатості своїй заглядає на нашу землю. Ми ж смиряємося і перемагаємо. Смирення – це не значить покласти зброю і нахилити голову перед ворогом. Смирення – це стати перед Богом на коліна. Смирення – це перед Богом вдарити себе в груди і сказати: Боже, прости мене грішного. Смирення – це сила духу перед ворогом і преклоніння перед Богом. Сьогодні важкий час. І інколи ми втрачаємо віру і надію. Але ми переможемо, бо ми побожний народ. І наша віра православна, тверда, наша надія на майбутнє світла. І хай Господь Бог наш укріпить нас в пості і в молитві, укріпить наших воїнів там на передовій, укріпить нашу церкву і нашу Україну на перемогу. Боже благословення на всіх вас.